Другий день серпня пройде під знаком стабільної літньої погоди. Та чи всюди буде комфортно? Давайте поглянемо на температурну картину по країні. На Київщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо залишатиметься ясним впродовж дня, без жодної хмаринки та опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Очікується майже безхмарна погода з відмінною видимістю. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Небо буде абсолютно чистим, без опадів. На Сумщині температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується ідеально ясна погода протягом усього дня. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься безхмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Очікується спекотний ясний день без опадів. У Луганській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 24. Прогнозується найспекотніша погода в країні з кристально чистим небом. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 24. Очікується сонячний день з відмінними умовами для відпочинку. У Миколаївській області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна спекотна погода. У Запорізькій області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. У Криму температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі очікується плюс 22. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься часткова хмарність, проте без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода. Доречно буде нагадати, ваші лайки і підписки дозволяють нам і далі оперативно інформувати про погодні умови по всій країні. Дякуємо за підтримку. У Чернівецькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Закарпатській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі – плюс 16. Спостерігатиметься незначна хмарність, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Спостерігатиметься мінлива хмарність протягом дня. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо залишатиметься переважно ясним. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується безхмарна погода. У Полтавській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується ясний сонячний день без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Небо залишатиметься кристально чистим впродовж дня. У Дніпропетровській області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі плюс 20. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується ясна спекотна погода. У Вінницькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься абсолютно безхмарним. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Серпень лише почався, а вже задає високий температурний тон. Слідкуйте за прогнозами щодня. Разом ми точно не пропустимо жодної зміни. Дякуємо, що з нами.